Досі здаєш аналізи за гроші? Зараз розкажу, як це зробити безкоштовно в приватних лабораторіях. Ідеш до сімейного лікаря, перед тим дивишся в описі цього відео, що можна здати безкоштовно. Лікар робить направлення, тобі приходить смс направлення з цифрами. Далі заходиш на цей сайт Synevo.ua, реєструєшся, обов'язково натискаєш «Я даю згоду на участь у програмі лояльності», створюється твій профіль. Далі натискаєш три рисочки справа вгорі, аналізи від НСЗУ, обираєш, де провести аналіз, відділення, дату, коли хочеш прийти на аналіз, час прийому та вводиш номер направлення. Далі натискаєш «Записатися». Галочкою ти бачиш відмічені аналізи, які лікар призначив, а весь цей перелік безкоштовний. Але в одному направленні можна обрати 5 аналізів. В місяць може максимум бути 2 направлення безкоштовних, тобто в сумі 10 аналізів можна здати. Наступного місяця можна їх перездавати також безкоштовно. Зберігай та ділись з друзями.